Дякую, друзі. Насправді для мене кожен раз, коли я у вас в церкві, це великий привілей і радість, тому що ми спостерігаємо і радіємо з всього того, що Бог робить. Ваша церква не надзвичайна, не незвичайна, як правильно сказати? Надзвичайна, надзвичайна. Оце про вашу церкву, вона надзвичайна. Тому що ми просто бачимо, як Бог піднімає різних лідерів. Для нас дуже приємно, що ми знаємо і сім'ю Паші Маші, і сім'ю Валіка, і Сергія, і Влада, ваших молодих служителів. І нас надихає той запал, який ви маєте, і натхнення служити людям, переселенцям, людям в місті. Ми також дякуємо за те, що ваша церква і навіть нам послужила. Ми тут декілька днів проводили час, відпочивали, і навіть перед служінням мене в прямому слові підперезали, знаєте, щоб я не ослаб. Тому ще раз дуже дякую за те, що ви є і ваша церква. Нехай Бог її благословить. Я хотів би сьогодні з вами порозмірковувати над такою темою. Я попросив би тільки перший слайд, щоб включили. І хочу побачити ваше враження. Ну, це самий перший. О, все, стоп. Дія. Ви знаєте, що це таке, друзі? Да? Ну, підскажіть мені, що це? Це додаток, да? Ви знаєте, зараз, до речі, всім чоловікам, які є в цьому приміщенні, в кого із чоловіків є додаток «Дія»? Ну, не цурайтеся, вже ви поняли, що подвох є, але ви не стісняйтесь, є трошки. Чоловіки, значить, в кого зараз є додаток «Дія»? Всім тим, хто є тут в зібранні, на цей додаток прийде повідомлення про призив до воєнкомату. Я вас поздоровляю. Значить, після служіння одразу. В нашій церкві, коли я так сказав, деякі, знаєте, так трошки аж передьоргнулись, мало лі. Але не про це, друзі, не про призов в лави Збройних сил України. Я хотів би з вами сьогодні подумати про дію і побачити трошки більше, чим дію, але дію Божої благодаті. Скажіть, будь ласка, що дає нам додаток «Дія»? В кого із жінок він є? Більшість, половина залу, як мінімум, користуєтесь цим додатком. Що в цьому додатку є? Давайте будемо якось рахувати. Документи. Давайте, які там є документи, види документів? Паспорт, да, 100%. Які ще є документи там? Студентський, ідентифікаційний номер для податкової. Що ще? Закордонний, водійське посвідчення, пенсіонне, так, що іще? Свідоцтво про народження дитини, що справка вимушено переміщених осіб, так. Техпаспорт ми називали? Техпаспорт є. Що ще?
Військовий квиток. І ще щось? Кажуть, що добавлять щось іще. Але дія – це ж не тільки документи. Які ще послуги можна отримати через Дію? Зареєструвати підприємця, допомогу отримати, повідомити, здається, є ворог там є, да, можна викликати. Штрафи чоловіки ви отримували в Дії? Да, можна отримати штраф і навіть подивитися, чи у вас є кримінальне провадження там. Тобто це не тільки ваші документи, не тільки ваші привілеї, але й ваші обов'язки. Знаєте, друзі, я хотів би сьогодні з вами подумати про дію Божої благодаті. Думаю, більшість із нас, коли чують слово благодать, розуміють, що це щось дуже церковне, пов'язано з вірою і релігією. Насправді так, тому що слово благодать ми досить рідко його вживаємо в повсякденному житті. До речі, як ви розумієте слово благодать? Що це таке? Благодать. Подарунок. Прошу ще. Даром подарунок. Окей. Незароблений подарунок. Знаєте, Біблія використовує слово благодать для того, щоб показати, що це безцінний подарунок, який дуже важко оцінити, зрозуміти, який еквівалент його, це скільки біткоїнів треба, щоб отримати благодать. Але разом з тим він не стільки безкоштовний, знаєте, як ми йдемо біля АТБ і нам безкоштовно, і ми розуміємо, десь нас зараз будуть тут дурити. Чи ковбаса просрочена, чи ще щось. Але це щось дуже цінне, що ми отримуємо незаслуговано. Дивіться, я би хотів підкреслити наступне. В сьогоднішньому розміркованні і проповіді я хотів би, щоб ми для себе зрозуміли відповідь на питання, яке я поставив таким чином, як проявляється благодать в житті людини. У нас сьогодні неділя, гарне служіння, ми всі охайно одіті, у нас більш-менш чудовий настрій, незважаючи на всі події, які трапляються в нашій країні. Після служіння у нас буде ще спілкування, чай, кава. І, в принципі, для нас неділя буде таким, днем трошки піднесення. Погодьтеся зі мною, так, тобто ми після служіння будемо почувати себе трішечки краще, але завтра прийде понеділок, вівторок, ми не знаємо, які будуть новини. І іноді наша реальність того, що ми віруючі, вона розпочинається в неділю і закінчується в неділю. Але благодать, про яку ми читаємо в Новому Заповіті, вона має продовження, і вона проявляється і діє в житті і в понеділок, і в вівторок, і в середу, і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу так само. Тому я хотів би, щоб у нас була з вами ясна відповідь на те, яким чином Божа благодать може проявлятися в житті Кості і в житті вашому. Я хотів би вас запросити прочитати уривок з Біблії, який знаходиться в післанні до Тита, 3 розділ.
Слова будуть, до речі, на екрані, зможете слідкувати. Післання до Тита, другий розділ, я перепрошую, друзі. Другий розділ з 11 вірша і нижче. Якщо у вас є електронний варіант, чи ви в друкованому варіанті слідкуєте, будь ласка. Я зачитаю, слова будуть на екрані. «Адже явилася Божа благодать, що приносить спасіння всім людям. Вона навчає нас зрікатися безбожності та земних пожадливостей і жити розсудливо, чесно та побожно в цьому віці, поки чекаємо на блаженну надію та виявлення слави великого Бога і нашого Спасителя, Ісуса Христа, який віддав себе заради нас, аби викупити нас з усякого беззаконня та очистити собі народ особливий і ревний до добрих справ. Весь цей уривок апостол Павло присвячує Тимофію. І він нагадує йому, що означає Божа благодать. До речі, цікаво, що післання до Титу, вибачте, я сказав, нагадує Тимофію, нагадує Титу. Післання до Титу, воно особливо, знаєте чим? Напевно, тим, що Тит жив він жив на острові на Криті, і люди, які жили там, знаєте, вони чомусь дуже схожі на нас. Ну, напевно, що вони такі ж самі люди, як і ми. І їхня особливість полягала в тому, що вони були трошки лінуваті. І їх важко було, як ми кажемо, розкачати на якісь добрі справи. І тому Павло нагадує Титу і каже, дивись, ось що повинні зрозуміти віруючі люди, що вони повинні перейти з стану, коли вони живуть для себе і все крутиться навколо них, в той стан, де вони живуть заради того, щоб допомагати, служити і дбати про інших людей. Але яким чином це можливо? І ось апостол Павло пояснює Титу, яким чином це можливо. В першу чергу, прояв Божої благодаті. Перше, вона спасає грішних, але віруючих людей. Ми читали щойно, адже явилась Божа благодать, що приносить спасіння всім людям. Бог готовий дати спасіння безкоштовно кожній людині, але є одна умова – ця людина повинна вірити. Я хотів би зачитати декілька уривків. І так, прояв Божої благодаті, вона спасає грішних, але ці грішні люди повинні мати віру. Ми читаємо Титу, 3 розділ. Але коли явилась доброта і любов Бога, нашого Спасителя, до людей, Він спас нас, але не завдяки вчинкам, які б ми зробили в праведності, а згідно з Його милосердям, через омивання відродження та через відновлення Святого Духа, якого щедро вилив на нас через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, будучи виправданими Його благодаттю, ми могли стати спадкоємцями, маючи надію вічного життя. Зауважте, апостол Павло підкреслює, що Божу благодать неможливо отримати завдяки якимось добрим вчинкам, які ми вважаємо, ми б зробили колись, коли б стали би кращими.
Ні в якому разі. Бог дає це даремно по своїй благодаті. А в іншому уривку ми читаємо такі слова. Саме заради цього ми тяжко працюємо та стримуємося, бо ми поклали надію на живого Бога, який є Спасителем усіх людей, особливо тих, хто вірить. Тобто віруюча людина, вона покладає свою надію в спасінні не на церкву, не на діяльність, не на стиль життя, не на приналежність до якогось кола людей. Вона покладає свою надію на живого Бога, і ця людина вірить, як Павло свідчить нам під час вечері Господній, що наша надія полягає в тому, що Христос віддав своє тіло і пролив свою святу кров для того, щоб кожна людина, яка вірить, мала цю надію. Отож, перше, прояв Божої благодаті в житті людини. Вона спасає кожну грішну людину, яка вірить, що Бог це зробив. Друге, прояв Божої благодаті. Вона навчає залишити старе та жити по-новому. Знаєте, це щось нагадує мені, як у нас зараз перед війною був період, коли розпочалась каденція нашого президента Володимира Зеленського, що він часто нагадував, нам потрібно залишити цей старий спосіб життя пострадянської нації і почати жити по-новому, боротися з корупцією, дбати про свою землю і таке все інше. Багато хто з нього сміявся, але почалася війна, і я впевнений, більшість людей почали більше поважати його, хоч і молодого, але президента. Знаєте, справа у віруючих людей в чомусь полягає дуже схожа. Ми всі прийшли до Бога, чи більшість із нас, і ми вважаємо, що є якісь речі, які ми маємо право собі залишити, щоб вони були разом з нами і тоді, коли ми стали віруючими. Але зауважте, я хотів би прочитати декілька уривків з Біблії. Нагадую, Божа благодать, вона навчає залишити старе та жити по-новому. Ми читаємо, адже колись ми були нерозумними, непокірними, обманутими, поневоленими пожадливостями та різними насолодами, живучи в злобі та заздрості, були огидними та ненавиділи одне одного. Апостол Павло каже, це ми такими були. Далі ми читаємо, Іван пише такі слова: «Не любіть світ, ні того, що в світі. Хто любить світ, у тому немає любові до Отця, тому що все, що у світі, пожадливість тіла, пожадливість очей та життєва гордість, не від Отця, а від світу. Світ та його бажання минають, але хто виконує волю Божу, той залишається вічно». Також Павло сказав, отже, якщо ви воскресли з Христом, шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч від Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. І останнє, ті, хто належить Христу Ісусу, розп'яли своє тіло з його пристрастями та гріховними бажаннями. Оскільки ми живемо духом, то й далі поводимось духовно.
Друзі, я впевнений, всі ці уривки, які ми щойно прослухали і прочитали, вони нам яскраво описують наше життя, коли ми прийшли до Бога, воно мусить корінним чином змінитися. Ми повинні почати жити по-іншому, так як Бог цього велів і дає змогу так жити. Знаєте, до того, як Бог нас не воскресив з Ісусом Христом, у нас навіть змоги такої не було. Ви розумієте? Ми були поневолені. Нас ніхто не міг визволити. І скільки б ми не благали про допомогу, нам ніхто б її не міг би надати. Але прийшов Ісус Христос, який не тільки завдяки своїй смерті, воскресінню пробачив наші минулі провини. Він пробачає наші теперішні гріхи і майбутні. І Він визволяє в буквальному сенсі цього слова. Знаєте, що зробив Ісус Христос, друзі? Він деокупував наше життя. Це те, про що ми мріємо, щоб трапилось на сході нашої країни, на півдні нашої країни, в тих регіонах, які окупант, він заполонив. І ми молимось і мріємо, щоб настав той день, коли наші солдати, а потім і ми разом з вами відвідали майже всі ті міста для того, щоб проголосити ці місця звільнені. Вони були Україні, вони належали Україні, і ми знову, як вільні українці, пануємо на своїй землі. Те саме зробив Ісус Христос. Знаєте чому? Тому що Бог, Він створив нас з вами. Навіть невіруюча людина, вона носить Бога. Вона є образом Бога, але спотворений гріхом. І тому тільки Ісус Христос зміг визволити нас з гріхів, які нас заковали в кайдани, і дати нам волю жити. Але тепер, коли ми вільні, нам не потрібно тільки проголошувати це. Нам потрібно так жити. Третє, прояв Божої благодаті. Вона дає надію і закликає очікувати. Божа благодать не тільки спасає, Божа благодать не тільки закликає залишити старий, звичний нам спосіб життя, але жити по-новому й дає змогу так жити. Божа благодать також дає надію і закликає очікувати. Я хотів би ще зачитати декілька уривків з Біблії. Тепер для мене збережений вінець праведності, який вручить мені в той день Господь, справедливий суддя, і не тільки мені, а й усім тим, хто любить, хто з любов'ю чекав його прихід. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Ісус вчить учнів молитися. І також Павло ще раз каже, наше громадянство знаходиться на небесах, звідки ми очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, який перетворить наше принижене тіло, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла через дію Його сили, яка підкорює все. Ви розумієте, наше життя, друзі, воно не закінчиться ось тут, на землі, будь то в Умань, Харків, Маріуполь, Вінниця чи будь-де. Життя віруючої людини продовжується там, на небесах, де Бог, знаєте, що зробив? Він умовно видав нам тут всім, разом з вами, посвідку, що ми вимушено переміщені особи, ми вимушено ще знаходимося на землі. Але наше громадянство, дякую, наша належність, наша країна, вона знаходиться набагато далі навіть, чим Голландія. Наше місто, наша країна на небесах. Ось там в нашому додатку небесному дію сказано, кому ми належимо. І ми очікуємо звідти нашого Господаря, ми очікуємо звідти нашого Спасителя. Це наша надія, що настане день, коли це все зупиниться. Настане день, коли Він прийде і Він владнає всі ці питання і всі проблеми, з якими ми зіштовхуємося. Третє, Божа благодать, вона дає нам надію і закликає очікувати. І четверте, Божа благодать, вона дає щире бажання робити добрі речі. Знаєте, коли людина була без Бога, в кожної людини є щось добре, тому що ми носимо образ Бога. Але питання мотивів, питання того, як довго ми можемо робити добрі справи, це щось інше. А ось Божа благодать, вона дає щире бажання робити добрі справи. Я хочу нагадати уривок, який ми читали в самому початку. Написано так, який, говорячи про Ісуса Христа, віддав себе заради нас, заради мене, аби викупити нас з усякого беззаконня та очистити собі народ особливий і ревний до добрих справ. Близько місяця тому я спілкувався з однією людиною, яка мене дуже сильно вразила. Він займався тим і продовжує займатися тим, що їде і в буквальному розумінні слова він купує полонених людей. До нього звертаються люди і кажуть, мій чоловік сидить там в підвалі. Мені позвонили і сказали 5 тисяч доларів, ми бідні люди, в нас немає цих грошей. Я не знаю, яким чином ця людина знаходить ці кошти, але він збирає ці кошти. Він їде на окуповану частину нашої країни. Він, вибачте, мусить зустрічатися зі всіма цими злими людьми для того, щоб викупити одну людину і потім її повернути сюди. Мене цей приклад дуже вразив. Я просто навіть не уявляв, що є такі люди. І він так живе роками.
А знаєте що? Ісус Христос зробив набагато більше. Він викупив ціною своєї смерті, воскресіння всіх нас, хто вірить в Нього. Послухайте, що говорить про це Біблія. Павло в Колосянам каже: дякуючи Отцеві, який зробив нас гідними отримати частину спадщини святих у світі. Він визволив нас від влади темряви та переніс у царство свого улюбленого Сина. У нього ми маємо відкуплення через його кров, прощення гріхів. В післанні до Титу. Правдиве це твердження, я хочу, щоб ти наполягав на цьому, аби ті, що повірили в Бога, посвятили себе добрим вчинкам. Це добре і корисно для людей. Петро каже, але ви рід обраний, царське священство, святий народ, люди, які належать Богові, щоб звіщати величні діла того, хто покликав нас із темряви до свого дивовижного світла. І ще один уривок. Але серед вас не так має бути. Хто хоче стати великим між вами, той має стати вам слугою. І хто хоче бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само й Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб послужити іншим. Друзі, ви бачите, Євангеліє Ісуса Христа, воно навчає нас зріктися старого, звичного для нас з вами життя. Воно закликає нас жити надією і розуміти, що наше з вами життя тут повинно бути присвячене тому, щоб звіщати те, що зробив Ісус Христос в моєму житті, в нашому житті, в житті нашої церкви, міста і країни, що Він визволив нас. І Біблія дуже сильно, хотів би сказати, бадьоро закликає нас присвятити себе добрим справам. Ці добрі справи, Біблія каже, що Бог навіть запланував. Умовно кажучи, коли починається наш день, ми повинні звернутися до Бога з молитвою: Боже, які сьогодні добрі справи Ти для мене запланував? Що доброго я сьогодні мушу зробити? Наше завершення. Хотів би вам показати дві картинки. Першу, будь ласка. Скажіть, будь ласка, комусь із вас доводилось відпочивати от на такому? Тут не ходить по озерю в Умані, ну, щось схоже, чуть-чуть більше, да, є? Уявіть собі, що вам випала нагода, я не знаю, яким чином, але ви стали тою щасливою людиною, якій подарували білет на відпочинок. На таких кораблях люди відпочивають від 4 днів до 2 тижнів. Ви уявляєте собі? Ну, я не знаю, тут, напевно, поверхів тільки, ну, від вотерлінії 13, басейни, ресторани, магазини, відпочинок. Ну, просто і, ну, місце, де він ходить, ну, уявити собі важко. Я хочу вам розповісти про одну людину, Напевно, це не видумана історія, але вона трапилась досить давно. Ця людина на останні кошти придбала квиток з старого світу в новий. Ви знаєте, що Англію і Європу називали старим світом, Америка – новий світ. І близько 150 років тому почалася велика міграція людей, які перетинали Атлантичний океан в надії, в пошуку на нове життя. І ось одна людина, вона за останні кошти придбала собі цей квиток. І потім на останні копійки, знаєте, вона порахувала, скільки днів їй потрібно плисти, десь зрозуміла, що воду, хоча б пити вона якось роздобуде, але треба щось їсти. І ось на останні копійки вона придбала хліб. Напевно, українець був, да? Але вистачило тільки на хліб. Він декілька буханок цього хліба взяв. Знаєте, в принципі, подорож проходила чудово. Там не був такий дивовижний корабель, але, знаєте, все одно океан, повітря, чайки, спілкування, просто відпочинок, ти не зобов'язаний нічого робити. Але було б одне напруження. Кожного разу, коли оголошували в дзвіночок «Сніданок, сніданок, проходьте на сніданок», чи «Обід, смачний обід», і ти відчуваєш цей запах, або вечеря, приємна музика. У цієї людини було напруження, велике напруження. Тому що в неї був тільки хліб. І він з кожним днем черствів. І його було дуже небагато. І знаєте, коли всі люди їх аж підбадьорували, вони відчували запах свіжої їжі, щойно зготовленої. Він ховався, він кожного разу вдавав: я не хочу, я гарно поснідав, я хочу подивитися на природу, мені є про що подумати. Знаєте, коли всі люди йшли обідати, він біг от на свою койку, краватку, накривався з одіялом і їв оцей шматочок хліба. Ви уявляєте, да, це відчуття? І так з дня на день, з дня на день, він десь уже звик до цього. І, в принципі, більшість людей не звертала на це увагу. І ось він познайомився з однією людиною, вони розговорилися, спілкувалися, і настав обід. Обід. Дорогі пасажири, проходьте на обід. І цей, пішли пообідаємо, якраз сядемо за один столик. Він, та ні, я не хочу, та ні, я не буду. Ну, а знаєте, людину не проведеш, запах з роту не доїдає людина, трошки блідненький. Ну, тобто є ознаки, які вказують на те, що людина не харчується добре. І цей почав його давити, тиснути. Чого? Пішли пообідаєш, що таке? Тобі раціон не підходить. І знаєте, а в цієї людини напруження, він же ж тричі в день чує це, що люди їдять, і вони іноді обговорюють, що смачного їм подали сьогодні. А він гризе цю буханку, цю скирту хліба, знаєте. І він не витримав, він каже, ти що, не розумієш?
Ти мене не розумієш взагалі. Я на останні кошти придбав цей квиток. Це просто, це все, що в мене залишилось в житті. В мене було декілька копійок, я купив декілька буханок хліба для того, щоб мені вистачило. І ти знаєш, його не вистачає. Я їм по декілька шматочків в день і все. Я ходжу голодний, я ходжу злий. А ти тут мене качаєш, да, тобі класно, в тебе, мабуть, купа грошей. Ця людина аж просто втратив можливість щось сказати. І він каже, почекай, почекай. Ти розумієш, ти придбав квиток. І в цьому квитку було вказано, що сніданок, обід і вечеря входять в вартість цього квитка, як і подорож з старого світу на новий. Ви уявляєте розчарування цієї людини? Скільки днів вона порахувала, скільки вона втратила, скільки напруження нервів. Знаєте, до чого я це говорю, друзі? Ми сьогодні з вами говорили про дію. Говорячи про дію, ми говорили про те, що життя християнина – це відповідь на Божу благодать в повному її прояві. Ми говорили про дію Божої благодаті в житті християнина. І ми говорили про те, що наше з вами життя повинно бути проявом цієї благодаті в повній мірі. Так ось ми говорили сьогодні, що дія Божої благодаті в нашому житті проявляється через наступне. Вона дає спасіння по вірі. Божа благодать дає можливість залишити старе життя та жити по-Божому. Божа благодать дає надію на вічне життя і закликає жити в очікуванні повернення Христа. І Божа благодать дає віруючим належність тільки Христу, щиро і жертовно роблячи добрі справи. Знаєте, Бог дав кожному із нас оцю небесну дію, де наші з вами і привілеї, і обов'язки вже прописані. Проблема полягає лише тільки в тому, що ми, як той чоловік, з тою сухою буханкою хліба живемо і не розуміємо, і не користуємося всім тим, що Бог нам приготував. А Бог по своїй благодаті дає нам спасіння по вірі. Він дає нам можливість перестати жити так, як ми жили раніше, але почати жити так, як Бог цього волів би. Вона дає нам надію, надію, яку ніхто не може забрати, на вічне життя і закликає нас жити в очікуванні, що в один день наш цар повернеться. І також Божа благодать, вона вказує нам на те, що ми належимо Йому. Ми належимо Господу Ісусу Христу, який викупив нас ціною своєї смерті і воскресіння. І тому ми тепер можемо жити щиро і жертовно, роблячи добрі справи постійно. Нехай Бог благословить нас в тому, щоб жити в Божій благодаті і щоб вона мала активний прояв в нашому житті. Амінь. Помолимось.